На уроці математики, мої любі діти, ми продовжуємо досліджувати об'єкти і знайомитися з геометричними фігурами. Ось урок нам дав сигнал, працювати час настав. Отож ми часу не гаймо, працювати починаємо. Відкрийте, будь ласка, підручник на сторінці 7. Погляньте на перше завдання. Чим схожі фігури в кожній парі? І чим вони відрізняються? Давайте проаналізуємо. В третій, у першій парі фігури схожі за формою, але відрізняються за кольором. У другій парі фігури схожі за кольором, але відрізняються за формою. У третій парі теж фігури схожі за кольором, але відрізняються за формою. Одна фігура більша, інша менша. Друге завдання зі сторінки 7 у підручнику. Назви кожну фігуру. На першому малюночку ви бачите, що це трикутники. На другому так, круг, і на третьому, вірно, трикутник, прямокутник, п'ятикутник і шестикутник. Правильно. Давайте назвемо кожну групу фігур. Кожна група фігур називається перша трикутники, друга круги, третя многокутники, діти. Відкрийте, будь ласка, сторінку 4 у своєму робочому зошиті. Попрацюємо в робочому зошиті з математики. На нас чекає три завдання. Перше завданнячко. Будьте уважні. Намалюй фігуру, змінивши ознаку. Тобто, якщо ми бачимо сірий круг, блакитний трикутничок та білий квадрат, то ми так і малюватимемо фігуру, змінивши ознаку за кольором. Тобто поряд ми намалюємо такий же кружечок, сірий, перший, а другий буде іншого кольору поряд справа. Трикутничок блакитний, значить поряд буде трикутник іншого кольору, рожевий, зелений чи жовтий, наприклад. Так само і з квадратом. Поряд буде квадрат іншого кольору.
На другому малюнку нас просять змінити форму кожної фігури. Якщо зліва ми бачимо круг, то поряд ми можемо намалювати, наприклад, трикутник. Якщо зліва ми бачимо трикутник, можна поряд намалювати квадрат. Якщо зліва ми бачимо квадрат, то можна справа намалювати круг, наприклад. А тепер змініть, будь ласка, ознаку за розміром. Поряд, справа, треба намалювати такий же круг, але більшого розміру. Такий же трикутничок, але більшого розміру. І такий же квадрат, але більший за розміром. Або менший за розміром, можна і менший намалювати. Діти, пропоную вам трішечки розслабити свої оченята, вони вже натрудилися. Зробимо зарядку для очей.
Hey, witch doctor, give us the magic words.
All right. You go ooh ee, ooh ah ah, ting tang, walla walla bing bang.
All right. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang.
Do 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 do.
Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor you didn't love me true.
Do do do.
I told the witch doctor you didn't love me nice.
Do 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 do.
And then the witch doctor, he gave me this advice.
Молодці, дітки, ви добре відпочили. Відпочили разом з чарівною стрілочкою, крапочкою та зірочкою. Тож продовжуємо працювати далі. Виконаємо друге завдання із зошита, що на сторіночці 4. Утвори пари фігур за спільною ознакою. За зразком. На першому малюночку нам потрібно віднайти Однакові фігури за формою. Зведені трикутнички, бачите? Тож зводимо прямокутнички, зводимо наші шестикутники і зводимо наші круги. Так. На другому малюночку нам потрібна яка спільна ознака? Так, за кольором, молодці, зведений сірий трикутничок та сірий круг. Тож зводимо відповідно блакитний трикутник та блакитний шестикутничок. Зводимо ось цю фігуру прямокутник із кругом, круг обведений теж блакитним кольором. А також зводимо прямокутник сірим кольором, контур якого наведений, із шестикутником, контур якого наведений сірим кольором. Переходимо до третього малюнка. Зверніть увагу, за якою ознакою з'єднаємо тут фігури. Ось ми бачимо циліндри. Вірно, молодці мої, за розміром. Діти, будьте дуже уважні, виконайте старанно це завдання. Молодці! Тож можемо переходити до виконання останнього завдання. Поставте відео на паузу та виконайте третє завдання на сторінці 4 у робочому зошиті. Наведіть та домалюйте. А зараз пропоную від вас смайлика з настроєм, який ви закінчуєте наш з вами урок. А я говорю вам величезне вчительське спасибі за добросовісне дистанційне навчання. Молодці, діти! До нових зустрічей!